Традиційне планове промивання мереж Тернопільводоканал планує зробити за 2 дні. Відтак води у місті та навколишніх селах не буде з 0 годин 25 жовтня до кінця доби 26-го. Ці дні співпадають з осінніми канікулами школярів, тому навіть попри можливу негоду комунальники візьмуться за роботу.
Якщо буде зупинка 25 числа, тобто, значить, ми будемо займатися ремонтними роботами на водопровідних мережах, тобто міняти засувки, пожежні гідранти. В середу зранку, десь на 8 годину, почнеться промивання мереж. Ми за допомогою пожежних гідрантів, випусків будемо випускати воду поступово, щоб ніби від початку насосної станції йти в саме нижчі точки, тобто промивати мережі, щоб от це залізо, що лишається в нас в мережах, виходило через пожежні гідранти і через випуска.
Вода в оселях тернополян може з'явитись вже у середу, 26 жовтня. Однак пити її чи готувати на ній їжу не можна, застерігають у водоканалі, адже для промивання мереж комунальники додають у воду чимало хлору.
Якщо зараз ми хлоруємо воду в мінімальних дозах, то вода, яка буде в середу, це буде в десятки разів хлор буде підвищений. І для споживання вона не годиться, вона може використовуватися для технічних цілей.
Запасатися ж водою комунальники радять завчасно, аби не навантажувати водопровідні мережі в останній вечір та отримати чисту воду. Також нагадують, що в усіх мікрорайонах Тернополя працює близько 30 колонок-качалок.
Через пожежні гідранти випускати брудну воду, все рівно вона попаде попередження.
Їх перелік та місце знаходження можна побачити на сайті Тернопільводоканалу.
Бачите, Тернопіль в плані води
Відтак скористатися колонками-качалками тернополяни можуть у будь-який
не
Хай чиста, ну фільтр же ж грязний, і вона та
час. Аби воду, яка потече з кранів міщан після промивання мереж, ніщо не забруднювало, комунальники радять
говорив халва, в роті все рівно солод ще й буде.
на дощу.
тернополянам замінити чи промити фільтри для води, встановлені у них вдома.
Хоч би вівторок. В середу вже під час промивання, то вже може бути.